Ну, продовжуємо далі працювати і хочу таку провести перед лекцією «Назальна обструкція при алергічному риніті» невеличке опитування. Нас цікавить ваша думка, і ми потім про це поговоримо. Значить, на що прошу відповісти. Але перед цим треба вийти з повноекранного режиму, подивитися в кабінеті ці питання і на них відповісти. Чи є важливою відсутність седативного ефекту у лікуванні пацієнтів з вираженою назальною обструкцією при алергічному риніті? Які питання? Присутність у препараті седативного ефекту не важливо. Важливо для пацієнта, але зазвичай обираю ефективність, не зважаючи на седацію. І третє, важливо для пацієнта, тому впливає на вибір терапії. Тому, поки в нас є час, відповісти, а потім ми про це поговоримо. Отже, алергічний риніт. Що таке алергічний риніт, як він визначається? Це інтермітуюче або постійне запалення слизової оболонки носа і приносових пазух, синусів, викликане причинно значущим алергеном. Ви знаєте, що за останні роки ми дуже тісно, отоларингологи, співпрацюємо з алергологами, і в Києві досить багато можливостей для цієї співпраці. У нас є два великих центри, дуже таких потужних. І допомога нашим пацієнтам, коли ми почали співпрацювати, набагато стала ефективнішою. І я намагаюся зробити так, щоб вона була ще кращою, ще ефективнішою, щоб були нові препарати, щоб був вибір препаратів, препаратів дійсно достойних. Тому ми з вами про це й говоримо, про нові препарати. Класифікація. Класифікація алергічного риніту. Алергічний риніт класифікується за тривалістю і вираженістю симптомів. Інтермітуючий алергічний риніт, симптоми присутні менше 4 днів на тиждень протягом або менше 4 тижнів поспіль. Персистуючий алергічний риніт, симптоми присутні більше 4 днів на тиждень або більше 4 тижнів поспіль. Може бути по вираженості це легкий. Що відноситься до легкого? Це нормальний сон, відсутність порушень повсякденної діяльності, спорту, дозвілля, відсутність порушень у навчанні, роботі, відсутність тривожних симптомів. Тобто практично хворий пацієнт не може ще визначитись, чи треба йому йти на консультацію до лікаря, чи може якісь препарати самому поприймати, тому вони менш до нас звертаються. І помірно важкі – це вже приєднується порушення сну, порушення повсякденної діяльності, порушення в заняттях спортом, дозвілля, погіршується успішність в школі, на роботі, там, в університеті. І вже виникають тривожні симптоми, коли пацієнт приймає рішення звернутися до спеціаліста.
Симптоми алергічного риніту. Основним симптомом є і найчастішим це закладеність носу. Більшість людей страждають від множинних симптомів одночасно, які ще, крім закладеності носу, які там до 50% майже доходить, це по опитуванням пацієнтів у Сполучених Штатах Америки, де також він стоїть на одному з перших місць. Це і зуд очей, це і ринорея, це і чхання, і зуд в переддвір'ї або порожнині носу. Це такі симптоми, з якими звертаються пацієнти до отоларинголога. Алергічний риніт. Симптоми алергічного риніту, включаючи закладеність носу, в основному зумовлені поєднанням ранньої та пізньої фази алергічної запальної відповіді. При сенсибілізації антиген вступає в контакт із слизовою оболонкою, що призводить до зв'язування рецепторів імуноглобуліну Е на тучних клітинах. Відбувається дегрануляція цих клітин і вивільнення гістаміну та протеази із попередньо сформованих гранул. Синтезується та вивільняється низка протизапальних молекул ранньої фази, зокрема це лейкотриєни, простагландини, фактор некрозу пухлин, інтерлейкін 4, і вивільнення цих медіаторів запалення призводить до набряку та секреції рідини, що призводить до закладеності та інших носових симптомів, на які починає скаржитися пацієнт і з чим він до вас приходить. Основними медіаторами запалення при алергічному риніті виступають лейкотриєни. Збільшується опір назальних дихальних шляхів та сприяють дозріванню попередників еозинофілів і діють на хемоатрактанти еозинофілів, медіатори адгезії еозинофілів та інгібітору апоптозу еозинофілів. Це вже так більш, якщо копнути глибше. Вплив на повсякденне життя. Дуже важливо. Це алергічний риніт, він дуже значний вплив має на якість життя, оскільки впливає на різні сфери, включаючи як сон, когнитивні функції, здатність проводити дозвілля. Це щоденна активність, це робота, спорт, це прогулянки, це сон, ну і соціалізація повсякденна. Правильне лікування алергічного риніту важливе для уникнення розвитку астми, тому що алергічний риніт та астма, вони дуже часто перебігають коморбідно. І серед пацієнтів з астмою приблизно 85% також мають алергічний риніт. І навпаки, до 40% пацієнтів з алергічним ринітом мають розвинуту астму. Тому дуже важливо те, що я казав на початку, співпрацювати з алергологами обов'язково. Тому що це не тільки таке, знаєте, хронічне запалення і хронічний процес. Це важливо навіть в післяопераційному лікуванні наших пацієнтів. Ми дуже часто звертаємося для того, щоб скоригувати лікування з алергологами до оперативного втручання, після оперативного втручання. У нас є вже протоколи цього лікування, тому ми обов'язково для того, щоб уникнути цих ускладнень бронхіальної астми, ми повинні обов'язково консультуватися з алергологами.
Ну і тепер ми зараз побачимо, як ви відповіли, як ви нам відповіли. Так. Важливо для пацієнта, але зазвичай обирає ефективність, незважаючи на седацію. Бачите, синім кольором. Потім помаранчевий колір важливо для пацієнта, тому впливає на вибір терапії. Ви бачите, що це найбільше 185 відповіли, найбільше. І жовтий колір, присутність у препараті седативного ефекту неважливо. Неважливо седативного ефекту. Бачите, як воно все, ну, відповідають наші лікарі, тому що була в нас така, препарати були однакової дії, це антигістамінні препарати, і коли з'являється новий препарат, то не всі його знають, не всі ще можуть користуватися цим препаратом. І коли ми почали застосовувати даний препарат, про який ми зараз будемо говорити, то в нас з'явилися перші дані по тому, як діє на пацієнта, які побічні ефекти, і які пацієнти краще переносять, які гірше. Або це антигістамінний, або це просто протиалергічний препарат. Навіть так вони діляться. Дякую, що відповіли. Так. Як назад? Я нажимаю, воно не переключається. Не вперед, не назад. Ні. Не переключається. Ну, я зараз хочу повернутися до... Так. Ну, продовжуємо нашу лекцію. Продовжуємо. Антигістамінні препарати. Це специфічна група. Це те, чим ми користувалися багато десятиліть, років, і чим ми користуємося і зараз. Це специфічна група протиалергічних фармакологічним ефектом, яких є блокада H-рецепторів. Були антигістамінні препарати першого покоління, вони викликали з більшою ймовірністю седативний ефект у терапевтичних дозах, впливали також на інші рецептори, холінергічні, адренергічні. Потім з'явилися препарати другого покоління, їх називають іноді неседативними антигістамінними препаратами, але якщо так подивитися реально, то їх краще назвати слабоседативними. І антигістамінні препарати третього покоління – це є метаболіти агентів другого покоління.
Антигістамінні препарати зазвичай вони не селективні і або малоселективні до рецепторів гістаміну. І можуть долати гематоенцефалітичний бар'єр, впливаючи як на центральні, так і на периферичні гістамінові рецептори. І ось препарат, який ми почали застосовувати майже десь, ну, може вже до року він потрапив до нас препарат, його назва Тесалін. Це нова протиалергічна субстанція. Це не є антигістамінним препаратом, це є протиалергічним препаратом офіцинальним, який зареєстрований як офіцинальний медичний препарат. Основною діючою речовиною тесаліну в міжнародній класифікації це Z339, якщо ви це бачите, це є тесалін, є ізомери петазину. Одна таблетка тесаліну, оцей Z339, часто воно в іноземній літературі має таку маркування Z339, містить від 17,8 до 40 мг екстракту стандартизованого до 8 мг петазинів. Дослідження механізму. Ви бачите, що проводились дуже серйозні клінічні дослідження. Також є дуже гарна доказова база, яка проводилася в країнах розвинених, західних, тому вона має велику достовірність практично, і ми можемо на неї ссилатися, навіть якщо в нас виникають якісь питання. Механізм дії тесаліну. Тесалін діє на ранній та на пізній фазі алергічної реакції. Він інгібує синтез лейкотриєнів, що призводить до зменшення алергічних симптомів. Знижує вивільнення медіаторів запалення за рахунок інгібування дегрануляції тучних клітин та еозинофілів і зменшення запальних симптомів в зв'язку з цим. Не зв'язується з гістамінними рецепторами, то немає взагалі седативного ефекту. Ні псевдоседативного чи малоседативного, взагалі немає седативного ефекту. Клінічна доказова база препарату Тесалін. Я тільки основні вам скажу, які висновки були в цих клінічних дослідженнях. Доведена клінічна ефективність. Ефективність на ранній та пізній фазі алергічної реакції. Ефективні порівнянні з цетиризином і фексофенадином проводили такі дослідження. Ефективний для полегшення ринореї, свербіжу, чхання та закладеності носа. І також відмінна безпека та переносимість, не знижується працездатність. Тобто в наш комплекс протиалергійних препаратів потрапила ще один препарат, який зовсім має іншу структуру і зовсім. Тобто ви тепер знаєте, у вас набагато збільшився вибір, з яким ви можете працювати з нашими пацієнтами, як з алергічним ринітом, так і з побічними всякими ефектами наших запальних процесів в лор-органах, які мають також алергічний компонент.
Тесалін ефективний при назальній обструкції, нормальна риноманометрія до п'ятого дня. Тобто закладеність носу, який є типовим симптомом пізньої фази алергічного риніту. Ступінь закладеності носа визначали шляхом виміряння ринометричного потоку. І після 5 днів лікування тесаліном або як З339 закладеність носа в клінічному дослідженні досягла нормального рівня. Це, бачите, пунктирна лінія. Це досить таки хороший показник на п'ятий день. Також тесалін значно зменшує концентрацію медіаторів запалення на пізній фазі порівняно з плацебо і дезлоратадином. На пізній фазі алергічного риніту тесалін, бачите, що лейкотрієн 4 пригнічує синтез в макрофагах, блокує синтез лейкотрієнів в еозинофілах і в нейтрофілах, тим самим пригнічує запальну реакцію. Значно зменшує концентрацію алергічних медіаторів запалення пізньої фази. І також при використанні тесаліном в 5 разів більша ефективність і зниження концентрації інтерлейкінів 8 та лейкотриєнів більше, ніж в 3 рази, ніж при використанні дезлоратадину. І це призводить до зменшення закладеності носу. Також проводилось на Заході в 2002 році проводилося дослідження з цетиризином. І також тесалін схожий за ефективністю за цетиризин після 2 тижнів прийому. Тобто, не маючи побічних ефектів, він тим самим повністю порівнюється в дії, так як і цетиризин. Тесалін дуже добре переноситься, і в групі цетиризину сонливість та втома у пацієнтів спостерігалася у 67% випадків. Це те, про що говорили нам поговорили пацієнти. Також тесалін значно перевершує плацебо та ефективніший або співставний з фексофенадином. Також можна співставити, також проводилися клінічні дослідження, є доказова база. І лікування тесаліном індивідуально значно перевершило плацебо у покращенні симптомів інтермітуючого алергічного риніту. І 75% пацієнтів, що приймали фексофенадин, відмічали седативний ефект, якого немає в тесаліну. Тобто ви завжди, якщо хворий, йому не дуже важливо, є седативний ефект чи ні, то зрозуміло. А якщо це важливо, якщо його праця, його робота якось зв'язана з сонливістю, то ви повинні знати, що у вас є препарат вибору, який не викликає сонливості. Взагалі не викликає сонливості. Порівняння безпеки та переносимості з антигістамінними препаратами. Як ви бачите, по параметрам це добова концентрація <clears throat> дози пацієнтів з Нирковою недостатністю, не потребує коригування дози, також не потребує дози ніяких взаємодій з іншими препаратами, не потребує побічної дії ніяк з боку нервової системи, також нічого. І саме основне, ще ви можете спокійно призначати його хворим на цукровий діабет. Він показаний і не має ніяких протипоказань. Характеристика тесаліну. Показання для лікування симптомів, пов'язаних з алергічним ринітом, кон'юнктивітом. Дозування: одна таблетка, яка містить 8 мг петасинів. Три таблетки на добу даються. Три таблетки на добу, в упаковці 30 таблеток, відпускається без рецепти. Виробник Швейцарія, Целлер – це Європейський Союз. Це не генерик, це препарат, який виробляється саме там, де він зареєстрований. Клінічний випадок. Клінічно ендоскопічно бачите картину порожнини носа. Хвора 41 рік, звернулася зі скаргами на густі виділення з носу, затікання прозоре по задній стінці, чхання, головний біль, почервоніння очей, в анамнезі алергічний риніт, була обстежена загальноклінічно, як звичайно. Лікування. Було промивання порожнини носа водно-сольовими розчинами 10 діб, тесалін, одна таблетка 3 рази на добу, 2 тижні, інтраназальні кортикостероїди, це був мометазон фуроат, 50 мікрограм доза, також 14 діб. І результати. Постназальне лікування зменшилось практично на 90%, повністю зник симптом чхання, носове дихання та нюх покращились, свербіж в очах також зник. Це я вам хочу сказати, що це дуже такі хороші показники, тому що алергічні риніти, особливо в момент загострення, вони піддаються важко лікуванню, досить довгий строк, коли треба лікувати. І тому в таких випадках я вважаю, що це дуже ефективно, коли за 2 тижні ми можемо купувати процес. Ну, що можна сказати, що тесалін – це протиалергічний, не протиалергічний препарат без седативної дії. Він ефективно усуває назальну обструкцію і всі інші симптоми алергічного риніту. Якщо якісь питання, я з великим задоволенням відповім, тому що ми якраз останні півроку, може і більше, ми користувалися препаратом, ми провели деякі дослідження клінічні такі в себе на базі. І я думаю, що будемо щось писати, видамо тоді інформацію. Вам буде, думаю, цікаво. Дякую за увагу.